Хто є я, що Всевишній цар мене прийняв? Я блукав, та любов твоя мене знайшла, о, мене знайшла. Ти мене звільнив і свободу дав, я дитя царя, знаю я. Він німий за нас на хресті, ти заплатив. Ми у рабстві гріха були, ти помер за нас, ти помер за нас, ти мене звільнив і свободу дав, я дитя царя, знаю я. Ти приготував дім на небесах, я дитя царя, знаю я. Мене вибрав, не залишив, я знаю, хто я в тобі. Ти за мене, а не проти, я знаю, хто я в тобі. Мене вибрав, не залишив, я знаю, хто я в тобі. Ти за мене, а не проти, я знаю, хто я в тобі. Я знаю, хто я в тобі. Ти мене звільнив і свободу дав, я дитя царя, знаю я. Ти приготував дім на небесах, я дитя царя, знаю я. Ти приготував дім на небесах, Дитя царя, знаю я. Мене вибрав, не залишив, я знаю, хто я в тобі, ти за мене, а не проти, я знаю, хто я в тобі, мене вибрав, не залишив, я знаю, хто я в тобі, ти за мене, а не проти, я знаю, хто я в тобі, мене вибрав, не залишив, я знаю, хто я в тобі, ти за мене, а не проти, я знаю, хто я в тобі, мене вибрав, не залишив, я знаю, хто я в тобі, ти за мене, а не проти, я знаю, хто я в тобі, я знаю, хто я в тобі, я знаю, хто я в тобі. Ти мене звільнив і свободу дав, я дитя царя, знаю я. Ти приготував дім на небесах, я дитя царя, знаю я.
Отець Небесний, Бог святий, слава Тобі, Боже! Ми дякуємо Тобі, що ми на цьому місці, Господи, що Ти зберіг наше життя, Боже, що ми зустріли всі разом це велике свято, Боже, Твого великого і святого Воскресіння, Боже, що Ти дав нам цю перемогу над цим гріхом, над цією смертю, Боже, і на третій день Ти воскрес, Боже. Слава Тобі, Боже, хвала Тобі, Отче Небесний, за те, що Ти завжди з нами, Ти ніколи нас не залишаєш, Ти скорий допомога Твоя в бідах, Боже. Ми дякуємо Тобі, ми дякуємо за всі Твої щедроти, Боже, за всі Твої благословіння в нашому житті. Боже, Твоя допомога завжди над нами, Твоя рука милості, вона завжди над нами, Боже. І ми славимо Тебе, і ми величаємо Твоє святе ім'я, Господи. І ми хочемо іще прославити Тебе в наших піснях, в наших серцях, в нашому житті. Бог святий, прославиться Твоє ім'я і возвеличиться. Слава Тобі, слава Тобі, Господи. Алілуя.
Мій Бог не підведе, о, мій Бог не підведе. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Могутня сила в імені Ісуса, у двобої виграє Творець. З велетнем зійдусь сміливо в битві, знаю, битви цієї кінець, знаю, битви цієї кінець. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі.
Слава Тобі, Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти на цьому місці. Ми дякуємо за перемогу, яку Ти даруєш нам, Господь. Слава Тобі, Господь. На Тебе покладаємо надію, Господь. Слава Тобі, Ісусе. Зміни на добро, Господь, всі задуми ворогів, Дух Святий. Слава Тобі, Ісус.
Візьми ти задуми ворогів всі і зміни на добро, зміни на добро. Візьми ти задуми ворогів всі і зміни на добро, зміни на добро. Візьми ти задуми ворогів всі і зміни на добро, зміни на добро. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі.
Слава Тобі, Ісусе, ми дякуємо Тобі за перемогу, яку Ти даруєш в нашому житті, Дух Святий. Ми дякуємо Тобі, Господь Ісус, що Ти прийшов на цю землю заради кожної людини, Господь, яка повірить в Тебе і буде мати вічне життя. Слава Тобі, Господь, щоб ця людина не загинула, але мала вічне життя, Господь. Твоя любов, Дух Святий, до кожного з нас. Твоя любов, вона була звершена на тому Голгофському хресті. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти пролив свою кров святу. Ти вмив від всякого гріха, Господь. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за спасіння, за прощення, Господь. Слава Тобі! Ти прощаєш кожного, Дух Святий. Ми дякуємо Тобі, Ісусе. Слава Тобі! Кожен з нас, Господь, він сьогодні з подякою славить Тебе. З подякою прийшов сюди поблагодарити Тебе, подякувати Тобі, Господь, за те, що Ти воскрес, Господь. Ти, Господь, здійснив цю перемогу. І в Тобі, Господь, які б не були труднощі в нашому житті, Господь, ми маємо перемогу, бо Ти йдеш спереді нас, Господь. Бо ця битва, Дух Святий, вона належить тільки Тобі, Господь, бо в Тобі сила. Ми дякуємо Тобі, Ісусе, Благослови кожного, хто на цьому місці, Дух Святий. Ти знаєш кожного потреби, Ти знаєш кожного, Дух Святий, хто в чому нуждається, Дух Святий. Ти благослови, Ісусе, наповни своєю любов'ю, наповни радістю, Господь. Сьогодні слава Тобі і кожний день, Господь, від наших уст. Слава Тобі, Дух Святий, благослови, зливай потоки благословінь на кожну душу, на кожну сім'ю, хто зараз на цьому місці. Благослови в ім'я Твоє святе. Хай наповнюється серце любов'ю, наповнюється радістю. В Тобі слава, Тобі хвала, Господь. Вічна слава Тобі, як великому Богу, живому святому. А ми вічно будемо славити Тебе, як Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.